Оце дійсно церемоніальний чай. От його я хочу дати на чайну церемонію. Розумне, розумне відео. Перша частина. Друзі, насправді дуже хвилюючий момент, тому що чай, який зараз тут знаходиться в мене в ча хе, він викликає повагу. Він викликає повагу, і я вже його понюхав, я вже відчув, що це щось неймовірне. От знаєте, є е, рис, ну каша, крупа. І є чорний, шліфований, бурий, різні, а є саме ароматичні сорти рису. Чи, чи я про, про каші почав голодний, мабуть. Та, що не їли ранок. От, і є ароматичні сорти рису, і вони дійсно, ну, пахнуть. І от я скажу, що всі чаї, що були до цього, вони були, знаєте, були з класними смаками, ароматами, але вони не пахли так, як цей. Це якийсь прямо ароматичний шу. І він вісімдесят четвертого року, друзі. Це час дитинства моїх батьків. Тобто цей чай, він приблизно віком, як ця чаша. Вони, можливо, ровесники, тому що ця чаша десь в районі тридцять один сорок один рік і, і чаю тридцять дев'ять сорок років. Ну, прямо сильне чаювання буде. Очікувань ніяких нема, але є таке натхнення, що це мене дуже здивує. Ну, прямо, тому що трошечки історії, як взагалі опинився цей чай в мене. Мені написав хлопець в коментарях, каже: слухай, є такі пуери, що ну просто унікальні. Хочу тобі вислати на пробу два штуки, так, це один, буде ще один. Ось, і каже, мене вони здивували, мені цікаво, чи я один такий, чи це дійсно якийсь крутий чай. А пише, що я не чайний магазин, а я ж кожен ролик, кожне відео про це розказую, пишу в описанні, якщо ти чайний майстер, відправляй мені чайочки, шупуерчики, буду тестувати, дегустувати, тобі рекламка, мені задоволення і контент, буде чим зайнятися. Так, він каже, я не чайний магазин, я також знімаю дегустації, також, да, блогер на ютубі, чайний блогер, і от просто хочу тобі вислати по доброті душевній. Ось, і я такий, давай, висилай, відправляй, до речі, посилання на його сторінку, на його розбір саме цього чаю і загалом Його чайний контент, в посиланні можеш перейти, подивитися, дуже класно робить, прикольно так теж описує достатньо глибоко. Ось, і є багато чаїв, які я взагалі ще не дегустував. Тобто там є багато чого, що відрізняється від того, що в мене навіть суто по наповненості чаїв по їх назві. Ну, звісно, інша людина, інша енергія, інша подача. Рекомендую, зайди, я прямо зайшов і залип тут там на півтори години. Класно, класно, супер. І знаєте, друзі, це просто, просто подарунок. От наскільки я щасливий, наскільки мені от дійсно, ну, щастить по життю, що от такі дари приходять просто так. А, і був випадок, до речі, я кожного відео в кінці, в кінці в описанні а, пишу, прикріпляю номер карточки, а вдруг хтось відгукнеться, а вдруг хтось захоче підтримати мій канал, от просто так, закинути гроші на карту. Не так давно сталося, що мені закинули триста гривень, я теж такий вау, вау, просто, знаєте, дари, просто вдача спрацьовує. Ось. А тепер до чаю. Нюхаємо. Це, друзі. А, прям хочу таку годинну пранаяму зробити з цим чаєм. Прямо подихати ним. Це вже, вже якась подорож відбувається, така, такий набір всього, що мені подобається, і горіховість, і сухофруктовість, і щось таке, чого от не було в інших чаях, щось аромат. Це не те, не той, знаєте, коли старовина, якісь погріби, якісь подвальне таке щось сухе. Ні, він не сухий, він насичений, вологий такий, зібраний, і відчувається от е, якась історія цього чаю. І от одразу скажу, якісний купаж, якісний чай, якісний чайний лист. От знаєте, аж не віриться, що в вісімдесят четвертому так вміли робити чаї. Він вже привертає увагу просто по запаху сухої сировини. При тому, що чайні майстри, коли обирають собі чаї, який чай купляти, їздять в Китай, ніхто майже не зсилається на запах сухої сировини. Тобто це навіть менше, ніж один відсоток. Далі покаже вже запах самого чаю, коли він вже буде розігрітий, і смак, смак, аромат і стан чаю. От стан для мене це першочергове.
Друзі, я закинув сюди більше одинадцяти грамів, щоб прям його провідчувати, ну, ну хочу. Чайничок у мене сто шістдесят мілілітрів. Я думаю, що це якраз от, ну, буде мега насичений чай, якщо він дійсно якісний. А якщо він, не хочу, не хочу я ображати Power Puer, але він бюджетний, і оце, знаєте, ціна якось, якість, коли співвідноситься і ти задоволений. От Power Puer, який в мене вже є ролик, в описанні залишу на Power Puer теж. От е, якщо його одинадцять грамів, він розкриється, але знаєте, що чогось супер такого взриву зібраного не відбудеться. Якщо чай дорожчий, а цей дорожчий, то взрив відбудеться. Ну що, пробуємо. Так як чай має вже історію в сорок років, так як ціна на чай майже бюджетна, при тому, що чайний майстер, який мені відправив цей чай, каже, що він дійсно дорого відчувається, то, можливо, цей чай на даний момент вже розкупили. Я думаю, що таке може бути. Бо я заходив на сайт і там пише, залишилось декілька пачок. Можу встигнути придбати, можу не встигнути. Це теж, знаєте, як вдача, деяка така лотерейка. А так як він достатньо сильно пресований, то я ще тут трошки почеклую паличкою. Перший пролив я не хочу зливати, друзі. От я не хочу зливати, він мені пахне, він мені подобається. Ще секунд десять буду зливати. Перший проливчик, не кип'яток, і я тримаю подовше, щоб там все це розпалося, почало розкриватися, а потім це, це будуть швиденькі проливи, тому що тут більше одинадцяти грамів. Чай буде насичений, і я думаю, що, по ідеї, весь термос вип'ємо. один і шість. один і шість, один і п'ять літрів, десь так. Ну що. Ого. Вже є колір. Ще не пуерний, але вже є. І зараз, друзі, те саме, по чому люблять обирати чай. Це роблять в гайвані, але ми зараз в чайничку. Оп. Ого. Я, я вже обрав його. <laughs> Все, їде. Купляємо плантацію. О Боже! Ага! Який насичений і смачний, немає якогось відштовху... Ну, відштовхувальний запах, аромат, це, це не про цей чай. Можеш забути, тут, тут вже цього не буде.
М. Дуже гарно пахне.
Такий прямо букетище зібраний, насичений, наповнений всім, чим я люблю. Прямо от вау. Вже от на даному етапі,
Ніби історію нюхаєш.
можливо, самий крутий чай, який я пив, а можливо, от точно в, в трійку. В трійку, в четвірку він точно входить, от просто по аромату. Я вже, вже хочу зосередитись на дегустації далі. Це, це класні відчуття. Mm.
Є смак з першого проливу.
Угу. О. Mm. О. О. Легкий-легкий, але смак чаю присутній і якісь вже цікаві нотки даються.
Мені подобається нюхати сировину саме з цього чайника, знаєш, ніби от він чимось схожий на лампу Аладдіна, і просто от коли прикладаєш, теж якась історія. І ще плюс оцей чай, це така подвійна історія.
Угу. Так, друзі, цей чайничок, от він, він класний по розміру, по формі, от прямо все в ньому супер, я про нього окремий ролик знімлю. Єдиний момент, я ще працюю над кришечкою, ця кришка не від цього чайника, але вона підійшла по отвору і дуже великий люфт. Я тут ущільнив такою резинкою, і він працює, але ну, це не на продаж, я допрацьовую зараз з кришечкою, і також я роблю чайнички, можна буде в мене придбати їх вже дуже скоро. Посилання на свій магазин з чайною керамікою теж в описанні залишаю. Вже такий червоненький, відтінок сильніший, просто в, да, в рази сильніше, але це ще, ще просто починаємо, набираємо оберти.
Мідний такий.
Знаєте, хочеться, щоб от я сплю і от хтось отак постійно, щоб я цим дихав. Класний запах. По кількості це другий прилив, але по факту перший, тому що ото, що... Ну, можливо, треба було його дійсно злити, я так думаю. Але я люблю, от так, знаєте, не одразу джуф в чай, а потрошечку розганятися і проникати в нього. Тому все добре. М, навіть сам чай пахне. Ммм. Ммм.
Друзі, от пуер називається камфорний, і це не просто так от. Є відчуття маслянистості, і мене, знаєте, одразу занурює якесь виробництво, знаєте, така епоха індустріалізації Китаю, щось масштабне будується, і от навіть якийсь, як ніби маслозавод. Угу.
Зразу є густина з першого проливу.
Густий, насичений, да.
Та й <clears throat> мені також є запах якогось мастила, але він не мішає, тобто він... Нема відчуття, що от його, його капали на чай, а просто от, що то мастило стояло збоку і воно якось, ну, чай ніби трошки пропахся ним.
Угу.
От щось таке.
Так, друзі, відбулася подорож в минуле, і по відчуттям це не якась там депресія, там, як же погано було, ні, як ніби з тих часів все найкраще, а в вигляді таких флешбеків підіймається через цей смак. І от просто класно відчуття просто вдячності за те, що та епоха була, і ми зараз тут присутні завдяки тому часу, який пройшов.
Мені приходять танцюючі, танцююча молодь. Ці зачіски, кучері знову. <laughs>
Угу. Mm. Боже, та зупинись вже, я хочу чай. Руки рухаються. О, да.
Це, це подорож в історії.
Клас.
Просто наскільки... От сучасні пуери, вони кидають ліс, поле, село, а це просто от в історію. От просто наскільки, ніби, знаєш, подорож часом відбувається у мене.
Знаєш, я навіть уявив, що <clears throat> сонечко, літо, кульбабки, я лежу, і десь біля мене якийсь завод, завод по переробці мастила, вони там з пресом, цим шнеком чи яким віджимають якісь зерна. Це працює, там навіть якийсь гул, шум, я розумію, я от кульбабки, з однієї сторони ліс, з іншої завод, і цей завод мене не відволікає. Знаєш, я як Це корисний завод, це не той, що шкодить довкіллю, який щось добре робить. Я, можливо, знаєш, навіть директор того заводу, <laughs> щось таке.
І вийшов відпочити.
Да, я просто лежу на спині, кульбабки і це все. І дійсно там щось ріжуть у нас, як ніби завод. <laughs>
Підключилося в поле.
Чуєш, чуєш, да, болгаркою ріжуть метал. Я знаю цей звук. Боже, третій пролив темненький. Такий я люблю. От, от зараз ми почнемо швидко зливати. Чай розкрився, розкрутився. Просто. Ммм. Ммм. Ого.
Такий смачний. От хочеться пити його закритими очами і просто відчувати, щось відчувати. От просто якась подорож відбувається, серйозно.
Саме смак чаю з заплющеними очима відчувається найкраще. І ти ще береш і так присьорбиш. Отак. Це допомагає ще збагатити смакові якості, тому що ти додатково ще робиш такий, якби, підсос атмосферного повітря, так, киснем насичуєш смак чаю, він відчувається ще краще. Так. Теж дуже важливий момент – це чайний ефір. Чайний ефір відчувається дуже класно в чахаї. От ми зливаємо весь пуерчик в даному випадку в піали. І одразу, поки він не розвіявся, тут є масла чайні. О боже, які, які гарні чайні масла. Прямо вау. Так. Ну це чотири етапи дегустації чаю. Цей ролик скоро знімлю. Розкажу, це так просто пристрілка. Друзі, я пив чаї по дві тисячі, по дві п'ятсот, три, навіть три п'ятсот, навіть шість тисяч за триста п'ятдесят сім грамів. Цей чай на цей момент коштує дві тисячі гривень за пів кілограма. Уявляєш? чотири гривні грам? Ну, за таку ціну отримати такі відчуття, такі емоції, мені здається, що це як дійсно от, виграш лотерею. Я щось вніс, але отримав просто в рази більше. Ну, в даний момент це просто подарунок. Дякую тобі. Дякую, що відправив цей чай. Я дійсно, ну, підтверджую, він офігенний, він шикарний просто.
<clears throat> Це просто чай, який має спробувати, ну от, кожна людина, яка п'є шу, <laughs> шу, яка п'є пуер, <clears throat> ну просто от,
Просто зрівняти, що от є ще такі, які кардинально відрізняються від всього, що ти пив до цього. От він інший, знаєш, я навіть знаю, що е, хтось скаже, що це не найкращий чай, але він точно його відмітить як щось унікальне.
це от щось колекційне, знаєш, от колекційне, дороге, унікальне, і то, що от просто от хочеться, коли хтось прийшов, хочеться сказати, ходи, я щось маю, тебе чимось пригостю. От. <laughs> Що це таке?
Хочеться, от прям, я хочу тебе здивувати, пішли.
Угу. А ти любиш пуер? Люблю, ходи, я тебе, що я щось таке маю. От. Зараз поринеш туди, просто вісімдесят четверті.
Пахне так, прямо чай пахне. Знаєте, я відчуваю, що от пік оцього запаху чайного листа в чайничку, він після першого, після другого проливу він класний, а потім як ніби сам запах чаю, він розчиняється в волозі, і він як ніби зникати починає, це як ніби набирає. Він так довго тримає цей аромат.
Він є просто, ну, такий самий, просто навіть ще насиченіший стає.
Угу.
Це унікальний чай.
Друзі, ще четвертий пролив, і, мабуть, ми просто помедитуємо на ці часи. І в кінці щось, щось ще додам. Ну, додам точно по об'єму, скільки ми випили. Зараз я починаю з термоса.
Дякую за унікальний чай. За...
Це дійсно унікальний чай. Друзі, я також хочу подякувати окремо за, ну, магазину, який дав можливість реально доторкнутися до цієї історії. І це вигідно, і це доступно, ну, кожному, реально. Ну, пів кілограма чаю, наскільки тобі вистачить? От мені вистачає пів кілограма чаю на два місяці. А я п'ю майже тільки пуери.
Ну от,
І це, ну, от настільки насолодження зараз отримати за тисячу гривень в місяць, ну, уявити, що я цей чай кожен день п'ю. Воно того варто, навіть, навіть набагато більше.
я хочу ще додати навіть оті, ну, люди, хто пробував от оці штучки, якби пробнички, чаїв з якихось років. Ми ж теж пробували щось з дев'яносто восьмого. Був запах млина, ну, запах порохів млина. От я виросла в селі, я пам'ятаю запах млина, от оцих порохів, підлоги цієї дерев'яної. А тут цього нема. От просто нема порохів, нема цього запаху, а просто от наскільки от Високий рівень, от просто, мені здається, що в ті часи оце просто саме вище, що могло бути.
Вони дуже постаралися зберегти цей чай в такій формі, з такими смаковими якостями, які він набрав. І ферментація все дійсно на рівні. Прямо реально величезна повага цьому чаю, тим майстрам і всім енергіям світу, які були задіяні для того, щоб ми тут зараз його пили. Друзі, це насолода. Це насолода і... І знаєте, от він достатньо темний, він чорний, четвертий пролив, і я відчуваю настільки повільний, лагідний підйом енергії, без різкості, ніякої там щось вирватись кудись, побігти. От він прямо зосереджується, пий далі, пий далі, пий далі. Тобто це чай, який можна пити довго, енергія підіймається повільно, настрій підіймається з першого вдиху цього чаю. Оце дійсно от церемоніальний чай. От його я хочу дати на чайну церемонію. Можливо, навіть на тиху чайну церемонію, коли всі мовчать.
Угу. Щоб просто відчувати мовчки, бо це, це подорож. От я не можу порівняти, для мене це якась ніби, знаєш, доріжка, я закриваю очі і я десь просто поринаю, десь, десь кудись мене відносить, ну, реально через роки, от, машина часу.
Дійсно, от сама сильна машина часу за весь час. Чайвань, вісімдесят четвертий, просто на сорок років, бах, до мого народження. Ого. Знаєш, навіть аромат старих газет, якийсь хоч щось друкарської бумаги, да, друкарські станки, щось таке.
Машинка.
Угу.
Мене аж сльози навертаються. <laughs>
Така обволакуюча стримана терпкість з'являється, тому що він дуже насичено заварений. Друзі, от унікально. Унікально те, що я люблю насичений смак чаю, я заварю його достатньо темним, майже чорним, але або чорним. І П'ю чай і розумію, що досить. От піднялася енергія, хочеться вже якось продуктивно проживати цю реальність, хочеться чимось зайнятися. І я думаю, от, знаєш, от прибрати б навіть, зменшити б оцю м, кофеїнову частку, щоб просто насолоджуватись смачним чаєм, і щоб штирило зовсім трошки. Трошки там піднімалася енергія, щоб не було перенасичення всього. І я знайшов цей чай, тому що ми п'ємо вже сьомий чи восьмий пролив, вже чаюємо хвилин двадцять п'ять. І я відчуваю, енергія пішла, але вона така м'яка, знаєш, от можна прямо чаювати, пити, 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 насолоджуватись смаком. І нема ніякої такої сильної різкої бурхливості, яка б сказала, що мені досить чаю, мене вже пре. От цей чай, який не пре. І це його плюс. Тобто дуже повільний такий підйом, якісний. От для мене це якість. Коли чайок зібраний зі своєю глибиною, зі своїм станом, але це не виражено в якійсь бурхливій тілесній енергії, яку хочеться кудись направити. Це саме чай, от просто помедитувати. Відбірний, відбірний. Смачний, класний. В ньому навіть є. Я відчуваю от камфорність на першому місці, але тут ще є горіховість і чорносливовість. Я дуже люблю ці смаки, такі харчові. І тоді дійсно відчувається, що я не просто попив напою, а я ще як ніби і поїв. Клас. Стан класний і легке чайне сп'яніння, легке розчинення. Прямо, знаєш, легкість в тілі. От іноді тіло таке збирається в напруження, таке вибухнути кудись, а тут навпаки таке зібрана розчиненість. Нема такої розсипчастості в просторі. От я просто я є, я в собі, і мені легко. Кайф. Рекомендую, друзі. Оцей чай я рекомендую. Угу. Класний. Все, кохана?
Хочу доповнити. <clears throat> Це та колекція, яка має бути у кожного.
Угу.
От просто.
Так, це саме от колекційний чай. Не на кожен день. Знаєш, такий день, чай вихідного дня, чай якогось свята, якихось особливих зустрічей з друзями, яких ти багато часу не бачив, от щось таке, що от просто має десь лежати і чекати свого часу. І ти прям знаєш, якась подія, і ти згадуєш про цей чай одразу, такий тригер вмикається. Так, зараз, зараз час цього чаю, він як ніби зараз кличе мене. Так. Завтра я не хочу його пити. От. Це для якихось унікальних подій.